Ми їдемо під Кліщіївку. Дві бригади Збройних сил у взаємодії з прикордонниками добились тут повної повітряної переваги над ворогом. Я ще не бачив, щоб стільки дронів літали серед руїн. Щоб не робили окупанти, вони ніде не можуть сховатися від гвинтокрилої помсти.
Мінус одна людина. Погана одна людина.
Але головним замінником артилерії став український дрон «Вампір», який окупанти перелякано називають «Баба Яга».
Ситуація стабілізована на ділянці, на, на нашій ділянці фронту, стабілізована за допомогою е, ну, нашої такої, можна сказати, ініціативи, а саме ну, використання нашої безпілотної авіації. В першу чергу це робота наших вампірів. Високоточна зараз зброя, можна сміло сказати, що це вампіри.
Вперше бачу нічну роботу вампірів на власні очі. Ось він, один з цих дронів, які, як то кажуть, змінили правила гри навколо Бахмута. Ми дуже близько до позиції ворога. Якщо прислухатись, то можна почути, як в повітрі літають інші дрони. Невідомо, свої чи чужі, тому у хлопців є буквально кілька секунд, щоб приготувати вампір до роботи. Навісили протитанкову міну і мерщій в бліндаж керувати польотом. Нічний мисливець несе в чорне небо сім кіло тротилу. Достатньо для того, щоб зупинити танк.
На дев'яносто відсотків точно вони дозволили вампіри <laughs> стримувати цю всю навалу.
Вампір має захищений канал зв'язку і запас ходу на пару десятків кілометрів. Дистанція пострілу гармати. Для цих коптерів вже є свої власні боєприпаси, які здатні скласти будинок і пробити бліндаж в три накати. Що це в тебе в руках?
Це термобар. Перед ним не устоїть ніякий бліндаж, ніяке перекриття. Пробиває все.
Командно-спостережний пункт вже знайшов саме таку ціль для вампіра. Екіпаж обережно, але швидко споряджає термобаричну бомбу.
А потім перезаряд і по новій.
В комбінації з можливостями дрона та досвідом екіпажу саморобна бомба стає більш небезпечною для ворога, аніж дефіцитний високоточний снаряд.
Багато чого є преимуществ, які його роблять дуже удачним. Якщо брак снарядів, то ми компенсуємо ними в повній мірі.
Скинувши бомбу, вампір сам повертається і сідає в точці зльоту. На сьогоднішній день ворог нічого не може протиставити вампірам, але він активно шукає протидію і одного дня, напевно, знайде. Та поки що йому не до того. Неочікувані повороти війни заганяють противника в тупік.